Дніпро нікого не залишить наодинці. У місті створили штаб допомоги для мешканців, які найбільше постраждали через російський удар двадцять четвертого червня. Тоді ворог вгатив чотирма ракетами «Іскандер-М». Від вибухової хвилі постраждали сотні будівель, освітні й медичні заклади, зокрема й будинок пані Наталії, де повилітали всі вікна та двері.
З'явилося багато благодійників, і ЮНІСЕФ, і вся наша міська рада з'їхалась. Ну, тобто були організовані е, палатки, людям допомагали і їжею, і матеріалом. Ну, тому нас не кинули. Ми збираємо документи, вони вже зібрані, і тепер будемо подальші наші дії, як, як каже керівництво міста, ми все робимо послідовно. Все нам сказали, що далі, як далі, зараз до людей все донесемо. Ну, сподіваємось, що, звичайно, потрібна, потрібен час на все відновлення.
Також у посиленому режимі працюють і благодійники. Вони активно допомагають мешканцям з будматеріалами, проводять юридичні консультації, а ще залучають психологів. Крім того, постраждалі зможуть отримати грошову компенсацію у розмірі десять тисяч вісімсот гривень.
Наша задача найголовніша – це організувати допомогу всім мешканцям, які постраждали. Тому що міський голова сказав чітко: Дніпро нікого не залишить в біді. Тому це буде допомога і від благодійних фондів, багатоцільова грошова допомога, і надавались матеріали для екстреного ремонту і закриття вікон. І також буде частково і від благодійних фондів закриття вікон постійно новими конструкціями. Тобто і робота психологів, і додатково юридичні консультації. Вся ця допомога акумулюється і е, організовується для допомоги мешканцям. В першу чергу на цій локації, бо ці мешканці постраждали найбільше.